Розглянемо рівняння. У дужках у нас є невідоме. Отже, все, що знаходиться в дужках, це є невідоме. Маємо ділене, дільник і частку. Щоб знайти невідоме ділене, потрібно частку помножити на дільник. Або, скориставшись властивістю рівняння, будь-який член рівняння можна перенести в іншу сторону, змінивши його значення на протилежне. Записуємо. тридцять п'ять цілих вісім десятих мінус х дорівнює одна ціла три десятих помножити на дві цілих одну десяту. Виконуємо множення в стовпчик. Виконуємо як звичайні числа, незважаючи уваги на коми. Так, один на три буде три, один на один буде один, два на три буде шість, два на один буде два. Додаємо їх. три, сім і два. Тепер потрібно поставити нам кому. У добутку відокремлюємо стільки десяткових знаків, скільки їх мають обидва множники разом. Рахуємо. Перший множник скільки має знаків? один. Другий множник скільки має знаків? Це ті знаки, що після коми. Також один. Разом їх є два. Отже, відокремлюємо з права наліво два е, знаки. один, два. Тобто дві циферки. Ставимо тут кому. Записуємо тридцять п'ять цілих вісім десятих мінус х буде дорівнювати дві цілих сімдесят три сотих. Тепер маємо різницю. Маємо зменшувальне, від'ємник і різницю. Щоб знайти невідомий від'ємник, потрібно від зменшувального відняти різницю. Або, скориставшись властивістю рівняння, будь-який член можна перенести в іншу сторону, змінивши його значення на протилежне. Оскільки це з мінусом буде з плюсом, це з плюсом буде з мінусом. Записуємо таким чином. Х дорівнює тридцять п'ять цілих вісім десятих мінус дві цілих сімдесят три сотих. Виконуємо віднімання в стовпчик. Пишемо таким чином, щоб кома була під комою. тридцять п'ять цілих вісім десятих мінус дві цілих сімдесят три сотих. дві цілих сімдесят три сотих. Ми знаємо, що в десяткових дробах після коми можемо дописувати стільки нулів, скільки нам потрібно для завершення якоїсь арифметичної дії. Від... Дописуємо нулика і робимо віднімання. Від нуля три можемо відняти? Не можемо. Позичаємо з попереднього розряду. Тут буде в нас десять, тут буде сім. Віднімаємо. десять мінус три буде сім, сім мінус сім буде нуль. Кому зносимо під комою. п'ять мінус два буде три. І три просто зносимо. Отже, в нас х буде дорівнювати тридцять три цілих сім сотих.